Всім привіт, друзі! І ви попали на канал Паперовий світ. Сьогодні у нас не розпаковка бумажних сюрпризів, а розпаковка Мистеріо. Це такі зараз модні, е, типу, напівдемони. І знаєте що? Мені дуже вони подобаються. <laughs> Таке містеріо зробила именно. А тут у мене є таке. Да. Давайте будемо відкривати, не гаяти час. Ось так. Його тут заклеїла. Так, давайте будемо по одному доставати. Перше, що я тут бачу, це ось такі ногтики. Це типу щось. Це я їх попробую наклеїти собі на ці. Не знаю. Ось такі. Ну, і, ну, я думаю, хай будуть для просто для гарної красоти. Так гарнісінько. Так. Е, Далі що у нас йде? Це ось такий. Ой, це все. Це все місце йде зараз. Ось так. І це iPhone. Так, це що? Не знаю. В общем, це ось так іде. Да, iPhone. Я зробила даже iPhone. Представляєте? Ось так. Айфончик сімнадцять. І зараз глянемо чохол, який в нього. Ось такий чехольчик. Давайте самий. Айфон. Тут даже йде в них в комплекті, ребята, зарядка і блок. Ось так. Нічого гляну ось так. А де блок? Дівся. А, ось блок. Ось такий блок, да. І самий наш сімнадцятий Pro Max. Я дуже над ним старалась. Це сквішів сімнадцятий Pro Max. Да, я думаю, вам сподобався він. Ось так я його робила. До нього йде блок, щоб заряджати. І ось так. І чехольчик. Зараз ми містеріо. Я ось так його наклею. І він тут на маленькій проволочки. Щоб його можна так знімати і закріпляти. Ось такий у нас чехольчик вийшов так. Мені дуже сподобався. Викладаємо його сюди. Далі у нас, що це у нас тут попалось? Не знаю.
Зараз гляну, що там у нас тут. Тут, а тут в нас. Е, Що це у нас тут? Тут у нас ось який пакетик. Е, Ось такий. Ми тут будемо типу робити е, такого Roblox. Оцього Roblox, Roblox. І так, що тут? Щось ще є? Та Roblox, типа цього Містеріо. Давайте одріжемо. Ось тут теж показано. Відрізати. Ось так уже все вместе в упаковочці, що що. Відріжемо. Ну, щоб не порвати вещи. Цього Містеріо. Ось так. Так, більше тут нічого немає. Так, немає. Ну, давайте роздивлятися. Це ось цей. Е, так, у нас такий парик. Оці. Ось такі. Ось такі в нього кросовочки. Е, рукавички. І його джинси ось так. Давайте будемо це все приміряти. Спочатку давайте парик приміряємо. Ось так. Далі на нього штани надінемо. Штани надінемо. Ось так десь. Щоб ось такі штани. Ой, перевернулись. Ось такі штани. Давайте тепер цю надінемо. Ой, я відкріпляю, ось надінемо йому. Ось таку кофточку і все. Так, давайте йому ще надінемо кросовочки. Ось кросовки. І ось кросовочки. Ось так ми розпаковуємо. Ось не це усюди. Так, і другий теж ми це приклеїмо рукавички. Ось такий у нас Містеріо вийшов. І у нас ще залишився один пакетик. Одрізаємо його тут. Вона порвала? Ні. Не порвала. О, я тут і тут у нас м, сквіш де Містеріо маленький.
Бачите, який клас. Ось такий сквішик. Містеріо. Так, ребята. Бачите, просто, просто клас. Давайте глянемо, що нам попалося. Нам попався ось такий сімнадцятий Pro Max з чохольчиком таким, щоб прикріпляти, закріпляти. Е, зарядка, блок. І це все, в чому воно йшло. Давайте будемо бачити. Так, що нам ще попалося? Ось такий е, Містеріо маленький, типу він ходить, тільки починає ходити. Так, ми зробили Roblox такого Містеріо і ногти. Так. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, і ось зараз так усе все йшло. Так, ну якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду вам е, не сложно, мені приємно. Я буду рада, коли в мене буде так багато підписників. Так, я буду рада дуже-дуже-дуже вам. Вдячна за те, що ви мені підставили. Кстати, е, як пишіть, яку мені новинку зробити. У мене просто в голову нічого не да. Не надумає, тільки я ось е, зро- зробила містерію, мені ось це, що в думку прийшло. Так, дуже була класна ідея, я думаю. Так, ну, а я з вами вже прощаюся. Тому всім па-па!